Мене звати Олександр, мені 42 роки. Хочу розповісти про те, як працює відання церкви та откровення з каналів наших пастирів. На початку 2022 року в Україні розпочалася повномасштабна війна. Я хотів бути в курсі подій, тому дивився новини, щоб встигнути вжити потрібних дій і розуміти, куди рухатися, якщо трапиться щось погане. При цьому не припиняв брати участь у віданні місії Слово Боже, слухати проповіді. Від війни, що йде, мені ставало дуже погано, депресія. Через час почалися панічні атаки. Думав, йде війна, що робити? Один каже одне, інший інше. Українці в паніці виїжджають із країни, можливо, пастирі теж поїдуть, кинуть нас тут. Калейдоскоп подій змінюється щодня, різні погані думки наповнювали голову. Було дуже страшно. Жах, який я відчував, важко описати словами. Проповіді слухав.